сто мільярдів доларів для України. Анонсований фонд НАТО гарантуватиме, що всі союзники зроблять свій внесок у те, щоб ми відбили російський напад. Це в інтерв'ю Bloomberg заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Каже, спосіб фінансування фонду НАТО ще не затвердили. Але, за даними видання, обсяг допомоги кожної країни залежатиме від її В В П.
Мої пропозиції щодо посилення ролі НАТО базуються на ситуації на полі бою в Україні, терміновій потребі мати більш надійну, передбачувану підтримку. Ми маємо забезпечити рівномірний розподіл тягаря між союзниками. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
Зараз з нами на прямому зв'язку Арсеній Пушкаренко, це народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Наші вітання вам, пане Арсенію.
Да, добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія, радий бачити. Дякую.
Навзаєм. Якщо говорити от про цю ініціативу Альянсу, так, на, на сто мільярдів доларів. А, в принципі, про неї почули, але ну, механізм там ще не затверджений, як воно буде працювати, в які терміни і так далі, ще невідомо. Можливо, це розуміння є на рівні міжпарламентському, так, міжнародному я маю на увазі. Чи там теж такого розуміння немає, маємо заяву і не більш поки що?
Ну, цими днями відбулася зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Приурочили цю подію саме до сімдесятип'ятиріччя створення Альянсу, яке було четвертого квітня. І дійсно два дні міністри працювали, і на цей, на цю зустріч міністрів Єнс Столтенберг, генеральний секретар, який завершує свою каденцію, тому що він в зв'язку з ситуацією в Україні був консенсус, що він на рік подовжив свій термін, дійсно вийшов з ініціативою про спецфонд при НАТО сто мільярдів на п'ять років для підтримки України. Ну, навіщо, навіщо з цієї ініціативи вийшов пан Столтенберг? Тому що ми бачимо сьогодні, що дійсно є затримки, недостатньо мобілізації всіх наших партнерів, хоча дійсно Європа прокинулася, тому йде мова про, про прогнозованість, зобов'язання і, звичайно, про багаторічний, про багаторічний роль і допомогу країн. Тому принцип пропонується, що тридцять дві країни наповнюють цей фонд відповідно до своїх внесків в рамках членських внесків НАТО пропорційно, відповідно до свого В В П. Тобто, ну, для нас це добре, тому що ми розраховуємо, і про це наш міністр закордонних справ пан Кулеба про це говорив, що це будуть додаткові кошти до двосторонньої військової допомоги, до допомоги в рамках безпекових гарантій, які ми сьогодні підписуємо. Днями президент підписав з Фінляндією під час візиту президента Фінляндії новообраного до Києва. Додатково до фонду миру, який пан Борель ініціював в рамках Європейського Союзу, додатково до Прибутки від заморожених активів російських, да, депозитарів, які також йдуть на оборот. Тобто ми говоримо про додаткові кошти, прогнозованість і, і дійсно, як я вже зазначив, зобов'язання держав країн-членів НАТО. Ну і це в контексті того, що ми очікуємо, що НАТО буде відігравати більш таку координуючу роль у форматі Рамштайна на найближчі, найближчі роки. Тобто про це і було обговорювалось на, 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 самі, на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Другого дня відбулася е, урядова на рівні міністрів за участі нашого міністра зустріч Ради Україна-НАТО. Ця рада запрацювала по підсумкам Вільнюського саміту НАТО. І, звичайно, там обговорювалися нагальні, крім цього фонду, обговорювалися нагальні питання, в тому числі наш міністр закордонних справ провів багато двосторонніх зустрічей і щодо термінового посилення протиповітряної оборони ми бачимо, що сьогодні робить Росія, і, звичайно, що після цих зустрічей ряд міністрів закордонних справ пообіцяли мобілізувати зусилля своїх держав, активізувати щодо систем «Петріот» або ж їх аналогів для того, щоб сьогодні перекривати максимальну кількість регіонів. Тому непогано пройшла зустріч. Звичайно, що рішення остаточно не було прийнято, тому що це на таких зустрічах на рівні міністрів приймаються підготовчі певні речі. Ну, звичайно, що ми очікуємо на Вашингтонському саміті НАТО, як я вже зазначив, сімдесятип'ятиріччя організації щодо цього фонду прийняття рішень. Зрозуміло, що сто мільярдів на п'ять років не вирішують наші проблеми, але додатково сьогодні будуть, будуть посилювати нашу військову спроможність.
Угу.
Ну і, звичайно, звичайно, наш головний сьогодні наратив, наша головна позиція і президент України Володимир Зеленський, вся команда, і Офісу президента Андрій Єрмак, ми наголошуємо на наступному. І на міжпарламентському рівні, про який ви зазначили, на всіх можливих майданчиках. Нещодавно я повернувся з Ісландії, це країна-засновниця НАТО, ми про це говорили там, і наша парламентська асамблея НАТО, що ми все ж е, хочемо і просимо якнайшвидше. І Вашингтонський саміт абсолютно прекрасна нагода прийняти політичне рішення, що Україна буде в НАТО. Нехай де юре це відбудеться, е, точніше, вибачте, нехай де-факто це відбудеться після завершення війни. Але де юре це рішення потрібно прийняти для того, щоб Путін зрозумів, що стратегічно він програє, і що кордон НАТО повністю сьогодні буде закривати, буде закривати європейську архітектуру безпеки, коли Україна там опиниться. Тому це політичне рішення ми очікуємо, ми будемо продовжувати його адвокувати, лобіювати. І як тільки воно відбудеться, що би не робила Росія, стратегічно в той момент вона програє. Тому продовжуємо роботу з нашими партнерами щодо цього рішення, бо Україна повинна бути в НАТО.
До того моменту, як Росія програє і стратегічно, і безпосередньо, да, тобто фактично, маємо визначитися з тими, хто не анонсує, да, не заявляє себе партнерами Росії, але тим не менше суттєво допомагає їй своїми рупіями, я зараз про Індію, виборситися з таких тенет санкцій. Що у нас з Індією? Вочевидь, що потрібні нові відносини або новий спосіб відносин, або новий погляд на відносини між Україною та Індією. Ну і так, знаєте, щоб не було, що з Індія і нашим, і вашим. Чи вийде у нас, пане Арсенію, чи тут спрацює виключно, знаєте, така м, в, е, утилітарна частина? Тобто завжди будуть думати виключно про своїх, а далі дипломатія собі додатковим таким фоновим моментом.
Ну, інтереси, інтереси кожної держави для, для керівництва цієї держави, для уряду, зрозуміло, що е, пріоритет номер один і, і будь-яка влада діє в інтересах е, свого народу, своєї держави, і е, зовнішня політика особливо. Але е, ви дуже гарно сказали про рупі. Дійсно, Росія а, сьогодні продає а, свою нафту Індії, Індія купляє, але в рупі, я вам хочу сказати, що вже Росія не знає, що з тим рупі робити, тому що, ну, насправді, на жаль, це є, але об'єми, об'єми цього експорту падають. Тобто там є для нас позитивні тенденції.
Пане Арсенію, будь ласка, секундочку. Повітряні сили повідомляють про нову небезпеку ракетну: Одеська, Херсонська, Миколаївська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька і Донецькі області. Будь ласка, в укриття цивільного захисту, попередньо балістика з тимчасово окупованого Криму. Не нехтуйте цією інформацією. Про будь-які зміни оперативно повідомимо. Пане Арсенію, продовжуйте.
Так, дякую. Ну, ми бачимо, на жаль, Росія не, не зупиняється, що секунди продовжує нас тероризувати. А, тому, ну, важко сьогодні, звичайно, говорити, тому що, наприклад, наш е, товарооборот е, з Індією перед, е, рік перед широкомасштабним вторгненням склав три і п'ять мільярда доларів, при цьому Росії він склав за двадцять, е, за двадцять другий, а частково двадцять третій рік він склав порядка п'ятдесят мільярдів. Зрозуміло, що дійсно Росія знаходить, знаходить ниточки та інтересів Індії і це своє становище блокадне, пропонує якісь умови, де Індія бачить свою вигоду, і ми розуміємо, що користується цим.
Угу.
Дійсно, нам сьогодні потрібен рестарт стосунків між Україною і Індією, і нещодавно відбувся телефонна розмова між нашим президентом Володимиром Зеленським і прем'єром Моді. Дуже позитивна розмова. Був днями візит нашого міністра закордонних справ. Я вважаю, що дуже непогано цей візит відбувся. Важливо, що він взагалі відбувся. Далі, наша міжурядова Міжурядова наша Україна-Індійська комісія, яка покликана активізувати торгово-економічне співробітництво, якраз міністри закордонних справ головують, і було обговорено все ж під, під, підготувати достатньо змістовну, змістовну зустріч, засідання для того, щоб все ж таки активізувати наші торгово-економічні шляхи. Треба розуміти, що не треба розуміти, що дві тисячі двадцять другий рік Росія, ну фактично всю зброю, яку купила Індія, п'ятдесят відсотків туди поставила Росія.
Зрозуміло.
Тобто там дійсно е, зв'язки дуже міцні, ці зв'язки тягнуться з е, часів Радянського Союзу, так історично склалося. І тут Індія, звичайно, що дивиться на Москву. Наше завдання сьогодні, наше завдання сьогодні, як з Індії, як з державою, яка сьогодні п'ята економіка світу, номер один по населенню, динамічно розвивається перспективи виходу на третю економіку, в джі двадцять, один із лідерів БРІКСу, нам сьогодні важливо дискусія з цією державою, все ж торгово-економічна, зрозуміло, міждержавна нарощувати, але і геополітична дискусія. Зрозуміло, що сьогодні весь світ дивиться на події, які відбуваються в Україні, тому що це впливає і на продовольчу безпеку в усьому світі, і питання сьогодні ядерної безпеки, яке Росія перед нами ставить. І Індія як геополітичний гравець, зверніть увагу, своє слово ще не сказала з точки зору бачення того, як повинен завершитися ця війна. І наш міністр, і президент перед цим в телефонній розмові, міністр під час візиту говорив із керівництвом Індії про те, що готується глобальний саміт миру. Ми запрошуємо Індію і запрошуємо долучитися до форуму миру. І, до речі, Індія окремі пункти розглядає. І тут питання, що Індія своє слово, наприклад, як Китай, чи ПАР, чи Бразилія в цьому питанні не сказали. І важливо сьогодні працювати і переконувати, тому що коли країна стає одним з світових лідерів, а Індія сьогодні як держава, яка динамічно розвивається, і п'ята економіка, я повторюся, світу вже сьогодні, і продовжує рости. Зрозуміло, що ця держава звертає увагу не тільки на безпосередній свій там інтерес, у кого вона куплю, купує нафту в рупі, але вже дивиться і на геополітичні рішення. І, власне, тут сьогодні ми через глобальний саміт миру і апелюємо, і говоримо до Індії як до світового гравця і одного з лідерів, що повинні бути рішення е, у цього уряду, е, рішення, які стосуються архітектури безпеки світової.
Угу.
Тому ми сподіваємося, що після парламентських виборів все ж відбудеться зустріч на високому рівні між нашим президентом і е, очільниками Індії, для того, щоб ми все ж е, могли говорити не тільки про економіку чи чийсь інтерес, а могли говорити про глобальні речі. І саме це зашито сьогодні в формулі миру. А формула миру, я нагадаю, це дуже проста річ, це не забаганка України.
Угу.
Формула миру основана на міжнародному праві та статуту ООН, чого сьогодні ми і вимагаємо.
Спасибі.
Дії, повернення дії міжнародного права в Україну.
Почули.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко був із нами, нардеп і заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.